Напередодні Дня працівників цивільного захисту України у Шосткинській державно-пожежно-рятувальній частині вітали усіх працівників, які несуть службу сьогодні та які не один рік свого життя віддали пожежній частині.
Шановні присутні, я від громади дякую вам за вашу бистру, швидку професійну роботу по захисту нашої території. Разом до перемоги! Слава Україні!
Той внесок, який ви робите сьогодні, на сьогодні і в цивільний час, дуже неоціненний. Ваші подвиги, збереження життя на пожежах, в надзвичайних ситуаціях, в той, в ті миті, коли наносив ворог ураження по наших інфраструктурних об'єктах, перш за все люди чекають на допомогу від вас, розраховують на вашу підтримку.
Представники Де Ес Ен Ес протистоять пожежам і повеням, епідеміям і пандеміям, буревіям і зсувам ґрунту, вибухам газу і снігопадам, автомобільним та будь-яким іншим аваріям. Вони врятують утопаючого, знешкодять небезпечний вибуховий пристрій, локалізують вогонь. Так Сергій Вербицький несе службу вже двадцять два роки. Він говорить, за цей час траплялися як сумні, так і веселі випадки.
У нас сто один, і це перша е, така професія, котра, ну, на першому місці. Хто не дзвонить, завжди набирають сто один. Ну, я вирішив піти. Коли гибнуть люди, це дуже сумно і е, на душі дуже печально, тому що, ну, це людське життя. А коли рятуєш людей, то вони все, завжди дякують. Ну, саме кумедний випадок з цим котом, це коли він пригнув на плечі, і його так було тяжко забрати, що хазяйка каже, забирайте його вже собі. Він уцепився і, ну, <laughs> вже трошки відійшли, і хазяйка забрала цього кота. Ну, це таких багато випадків.
Примітно, що шлях рятівника обирають і жінки. Серед небагатьох представниць прекрасної статі у другому пожежно-рятувальному загоні Тетяна Кушнір.
Професія мені, мене зацікавила ще з сімнадцяти років. Вона була для мене привабливою тим, що дуже цікаво було навчатися, дуже цікаво. Тобто вона специфічна, вона не така, як усі. Вона привабила своєю специфікою.
Під час урочистої частини були нагороджені працівники, які відзначились під час гасіння пожеж та ліквідації інших надзвичайних ситуацій. Як повідомили рятівники, на території Шосткинського району з початку року зафіксовано близько двохсот тридцяти пожеж. На кінець дві тисячі двадцять другого року у підсумку їх кількість приблизно складатиме триста випадків.